Історично склалось, що тут теж є класова відмінність.
Так.
Тобто, якщо дворяни, там королівська сім'я і поруч з ними вони тусуються, одна історія, прошарок населення, потім там багаті одна історія, середній middle class інша і робочий клас інша історія. Якщо в Україні теж є ця історія, вона скрізь по всьому світу є. Але в Україні тебе можуть сюди не пускати, але якщо ти будеш працювати, працювати, ти сам сюди зайдеш. В Британії, якщо тебе, от ти отут робочий клас, ти сам можеш зайти на middle class, на високий рівень і там до королівської сім'ї без рекомендацій. Якщо тебе звідти не погукають, звідти не підтягнуть, ти вниз, знизу вверх, ти там не пройдеш. І тут це залишається. Вони бачать, що, наприклад, я як інфлюенсер зараз, я знімаю краще, ніж британські інфлюенсери, що вони знімають. І я це роблю. Але якщо ви звернете увагу, в мене огляди не британських ресторанів. Мене дуже люблять, запрошують азіатська спільнота, вже арабська спільнота почала, ну, мусульманські заклади мене запрошувати. Навіть українські мене не так запрошують, як оці ці історії. І вони дуже цінують не хто ти, а що ти даєш.